Олександрійська РВА та ГО Всеукраїнська організація Національний координаційний центр сприяння протидії корупції підписали меморандум про співпрацю у сфері протидії корупції. Підписи на документі поставили начальниця Олександрійської РВА Ольга Коріненко та директор обласного департаменту ГО Олександр Шведов. Основна мета меморандуму – спільними зусиллями сприяти запобіганню та виявленню корупційних проявів, підвищенню рівня прозорості та довіри до органів влади. Така співпраця сприятиме створенню умов для чесної та відповідальної роботи органів влади, а також забезпечить додаткові можливості для громадського контролю та розвитку культури доброчесності в Олександрійському районі. 15 вересня за ініціативи головної державної санітарної лікарки області Надії Оперчук мобільна амбулаторія обласного центру контролю та профілактики хвороб працювала в Олександрії. Мультидисциплінарна команда конфіденційно та безоплатно обстежила 61 особу на соціально значущі хвороби, вірусні гепатити Б і С, сифіліс, ВІЛ-інфекцію та робила скринінгове анкетування на туберкульоз. Також вимірювали рівень глюкози в крові та артеріальний тиск. Виявили 5 випадків гепатиту С та 1 випадок сифілісу. Перевищений тиск у 17 людей, підвищення рівня цукру в крові у 8 осіб. Гепатит Б та ВІЛ-інфекцію не виявили. Олександрійські бібліотекарі провели для учнів гуманітарного ліцею воркшоп «Критичне мислення в дії». У часи, коли світ переповнений фейковими новинами, маніпуляціями та інформаційним шумом, здатність мислити критично стає життєво необхідною. Адже критичне мислення – це вміння сумніватися, ставити запитання, аналізувати факти та робити обґрунтовані висновки. І захід поєднав у собі теорію та практику. Протягом воркшопу учасники відповідали на проблемні запитання, виконували вправи з нейропедагогіки, брали участь у командних іграх і вправах, також у колесо фортуни, асоціативний кущ, фішбоун та інші. На Кіровоградщині 15 вересня рятувальники 6 разів гасили пожежі різного характеру, зокрема і в Олександрії. О 13:37 олександрійські вогнеборці залучалися на гасіння пожежі 5 метрів квадратних балкону та домашніх речей в квартирі на четвертому поверсі 9-поверхового житлового будинку по вулиці 6 грудня. За 20 хвилин пожежу було ліквідовано. Окрім цього, за добу було ліквідовано понад 3 десятки пожеж на відкритих та приватних територіях. Горіло на території Кропивницького, Олександрійського, Голованівського та Новоукраїнського районів. Загальна площа займань складає понад 12 гектарів.
Відкритий турнір з бадмінтону відбувся на базі гуманітарного ліцею до Дня фізичної культури і спорту. У змаганнях взяли участь 22 юних спортсмени. В різних підгрупах золото вибороли Ангела Шаран, Лев Носко, Єгор Турбаєвський, Евеліна Бударіна, Злата Гетьманець. Серед новачків перше місця у Богдана Літвінюка і Ульяни Пацай. Переможці та призери отримали грамоти, медалі і подарунки від відділу молоді і спорту та ПСК «Захист». Турнір із швидких шахів пройшов на базі будинку дитячої та юнацької творчості до Дня фізичної культури і спорту. У турнірі взяли участь 18 вихованців шахових гуртків та любителі шахової гри. За результатами турніру перші місця у Єгора Новака та Іллі Чернокола. Серед дівчат перше місце посіла Ірина Делієва та Злата Козлова. Переможці та учасники отримали грамоти та медалі.